Привіт! Перед вами Airsoft репліка. Комплектується двома механічними магазинами місткістю сто сімдесят п'ять кульок, додатковою пружиною М дев'яносто та сто тридцять п'ять, лодер для заряджання кульок, перехідник Tamiya Dins, шомполом для чистки внутрішнього стволика, фірмовими наліпками, інструкцією користувача. Розглянемо її характеристики, функціонал і протестуємо у дії. Корпус виконаний зі сталі та алюмінію, що забезпечує високу міцність і реалістичну вагу, а важить репліка три тисячі вісімсот вісімдесят п'ять грамів. Ствольна коробка, її кришка, зовнішній ствол, спускова скоба, перемикач режимів вогню та прицільні пристрої металеві. Цівка має інтегровані різпланки зверху, з боків і знизу для встановлення аксесуарів, слоти М-лок, а також бічну планку типу ластівчин хвіст для оптики. Пістолетне руків'я та приклад виготовлені з ударостійкого полімеру. Приклад телескопічний з к'ю ді кріпленням для антабки. На корпусі нанесено серійний номер, а зверху має захисне нанопокриття. Акумулятор розміщується під кришкою ствольної коробки, яка легко відкривається, забезпечуючи швидкий доступ до відсіку. Зовнішній вигляд моделі поєднує тактичну функціональність із естетикою сучасної страйкбольної зброї. Оснащена гірбоксом третьої версії з системою швидкої заміни пружини E S A два. Усередині сталеві шестерні з передавальним числом шістнадцять до одного. Сталевий циліндр, посилений поршень зі сталевою направляючою. Металеві головка поршня та сопло. Підшипники G-Cage вісім міліметрів. Встановлено прецизійний внутрішній стволик діаметром шість нуль два міліметри. Hop-up камера ротор на T D C Magnus. Інтегрована електроніка від польської компанії GATE Aster третьої версії, яка забезпечує високу чутливість спуску, точне визначення циклів і захист від зворотньої полярності. Безщітковий мотор Dark Matter двадцять сім ка з високим крутним моментом. Під час тестування демонструє стабільну купченість. Серія куль вкладається у коло діаметром п'ять-сім сантиметрів на дистанції двадцять п'ять метрів. Ефективна дальність стрільби становить близько п'ятдесяти п'яти-шістдесяти метрів, при цьому максимальна до сімдесяти. Початкова швидкість вильоту кульок становить близько ста тридцяти трьох — ста тридцяти п'яти метрів на секунду для кульок нуль двадцять грами. Швидкострільність сягає двадцять дві — двадцять п'ять кульок за секунду завдяки безщітковому мотору Dark Matter двадцять сім ка і шестерням шістнадцять до одної. Стабільність циклу забезпечує Aster третьої версії з активним контролем відсічки.
Потужна, точна та надійна репліка з сучасною електронікою і безщітковим мотором. Готова до гри і апгрейду. Замовляйте на strikeshop крапка com крапка ua. Ready for Strike!